Нарешті я знайшов ліхтарик, який відповідає всім моїм вимогам щодо налобного ліхтаря не для кемпінгу, не для туризму, не для побуту, а саме для війни. Тому що на війні світломаскування має дуже важливу роль. Отож, ліхтар Energizer, модель HDCA 32. В Штатах такий ліхтар коштує в районі 10-15 доларів. Дуже коротко про його функції. Отож, найперша функція, саме важлива і необхідна, це режими і цикли включення червоного світла. В дуже багатьох ліхтарях червоне світло включається тільки після того, як ви пройшлись по всім режимам білого світла. Цей ліхтар першим включає саме червоне світло. Якщо протягом декількох секунд не виключити червоне світло, то при повторному нажитті на клавішу червоне світло просто виключається. Якщо нам потрібно включити біле світло, то потрібно не чекати і декілька разів натиснути клавішу включення. Проходимось по режимам і тільки після того виключається світло. Якщо потрібно виключити будь-який режим білого світла, то після того, як ми не виключаємо ліхтарик протягом декількох секунд, наступне нажаття на клавішу просто виключає цей ліхтарик. Це функція номер один, дуже важлива для тієї роботи, яку я виконую, і мені вона була необхідна. Друга дуже важлива функція – це наклон цієї платформи, наклон ліхтарика, тому що коли я ношу його або на голові, або на грудях, на бронежилеті, дуже важливо, щоб був наклон саме ліхтаря, тому що незручно, коли потрібно подивитися, наприклад, під ноги, і треба або нахиляти голову повністю, або самому нахилятися, якщо він висить у тебе на бронежилеті. І наступна функція дуже важлива, на мій погляд, це те, що цей ліхтарик працює від звичайних батарейок. Так, я вважаю, що це дуже-дуже корисно, тому що коли немає генератора, немає доступу до розетки для того, щоб зарядити акумулятор, звичайні батарейки просто утилізуються і вставляються нові батарейки. Я маю повний підсумок цих батарейок, мені їх вистачає дуже надовго. Ось такий ліхтар, рекомендую всім. Це поки що найкраще, що я знайшов для того, щоб використовувати саме в бойових діях.